Далі, будь ласка.
І в ході огляду було встановлено, що на земельних ділянках, на яких відбувається розліснення, не входять в землі лісового фонду.
Угу.
650 постанова нам говорить, що власник без сплати будь-якого мита відновлено має право здійснювати розчищення своїх земельних ділянок, які самостійно заліснені. Тому будь-яких порушень з боку законодавства, Кримінального кодексу в діях ТОВ «Агроленд», його працівники, були відсутні. Тому органом досудового розслідування було прийнято рішення щодо невнесення до єдиного реєстру досудового розслідування вказане звернення Андрія Ігоровича, а
А якою нормою КПК передбачено право приймати рішення про невнесення? Будь ласка, норму мені скажіть.
відсутні. Якщо відсутні ознаки злочину.
Не А ознаки злочину ви встановлюєте за наслідками чого?
Це наслідку проведення перевірки.
Чого?
Звернення громадян.
Звернення.
Да.
А в даному у нас заява про вчинення кримінального правопорушення.
Розумію.
Ну, далі не продовжуємо, так?
Кримінально. Да, не продовжуємо.
Достатньо?
Да.
Добре. Запитання, можливо, будуть. А ви хоч повідомили скаржника про результати розгляду?
То він має, та, є повідомлення.
Ну, суду ви не надали такого.
Не надали?
Добре, можливо, запитання є до суду.